Чому всі думають, що десерти без цукру – це не смачно? Сьогодні доведу, що це міф. Давайте готувати разом морозиво без цукру для всієї родини. На цих вихідних приїхала додому та не з пустими руками. Будемо разом куштувати згущенку без цукру, а вона, виявляється, неймовірно смачна. Тому швиденько проводжу майстер-клас по домашньому морозиву. Приготування все просто: збиті вершки плюс згущенка без цукру. Виходить вже солодка база для морозива. Далі мама повела мене в домашній садок збирати малину для соусу. Варимо його, до речі, теж без цукру, замінимо на стевію. Кожного разу ловлю якийсь вайб, бо літо в селі – це найкраща пора. Шкода, що немає змоги приїздити частіше, але з такими зйомками та активностями, думаю, рідним достатньо і цих двох днів, коли я була вдома. Тож базу для морозива розділяю на три частини. Перше буде з шоколадним топінгом, другий з маминим малиновим соусом, а третій з кокосовою карамеллю. Топінги та згущенка без цукру від Green Leaf – це вдвічі менше калорій, низький глікемічний індекс та клітковина у складі. А смак, як у класичних, тільки без шкоди здоров'ю та фігурі. Ніщо так не зближує родину, як спільне приготування чогось смачненького. А морозиво влітку – це must have. Я вже й забула, коли востаннє купувала в магазині. Домашнє тепер улюблене. А ви діліться в коментарях своїми рецептами домашнього морозива.